Слава Україні, друзі! Завершився другий день чемпіонату світу з футболу в Катарі. Розпочався він з матчу Англія-Іран. Далі був двобій Сенегалу і Нідерландів і завершив день поєдинок між США та Уельсом. Отже, почнемо з матчу Англія-Іран, у якому хлопці з Туманного Альбіону просто розтрощили своїх суперників з рахунком 6-2. Перший гол в матчі забив Джуд Беллінгем на 35-й хвилині. Далі на 43-й Сака подвоїв перевагу. І після того, як до першого тайму додали 14 хвилин, на першій доданій Рахім Стерлінг зробив рахунок 3-0, і команди відправились у роздягальню. Після початку другого тайму на 62-й хвилині Букайо Сака робить дубль, але вже через 3 хвилини Мехді Таремі відіграв один м'яч. Але після цього пройшло зовсім небагато часу, і Маркус Решфорд, який 2 хвилини як вийшов на заміну, робить рахунок 5-1. Далі був ще гол Гріліша на 90-й і дубль Таремі з пенальті, який призначили після перегляду ВАР. Забив він цей 11-метровий, до речі, вже на 103-й хвилині. І після того, як ви подивитесь на статистику, ви зрозумієте, що Англія просто таки пройшлась катком по Ірану. Володіння м'ячем 79-21 вже дуже багато про що говорить. У матчі ж Сенегал-Нідерланди голів було менше, а точніше 2. Але які важливі. При дуже рівній грі голландці все ж таки змогли зламати оборону африканців. Це зробив Коді Гакло ударом головою на 84-й хвилині. А потім ще й Класен на останніх секундах зробив рахунок 2-0. Статистика ще раз доводить рівність команд, а по ударам і взагалі Сенегал попереду. Отже, ситуація у групі А така. У Еквадору і Нідерландів по 3 очки, а ось у Сенегалу і Катару поки 0. Ну і заключна гра дня була між США та кривдником України Уельсом. Американці зусиллями ВА на 36-й хвилині зуміли вийти вперед. Але після перерви Уельс включився і почав створювати небезпечні моменти. І це дало свої плоди. На 82-й хвилині з пенальті відзначився Гарет Бейл. Дивлячись на статистику, можна зрозуміти, що рахунок закономірний.
Отже, ситуація у групі Б така. Першими йдуть англійці з 3 очками, за ними США та Уельс з одним пунктом і замикає квартет Іран з нулем. А я хочу подякувати вам за увагу, підписуйтесь на канал і на все добре.